Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль. Це електричний Peugeot 2008, 350 км запас ходу, 50 кВт батарейка. Автомобіль 22 року експлуатація, виготовлення кінець 21-го, стан нового автомобіля, пробіг 10 тисяч кілометрів. Далі відео вам все покажу детально по автомобілю. Наш номер телефону, як завжди, 096 07 9167, vashcar.com.ua наш сайт, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі. Також внизу під відео переходьте. Є ці всі посилання. Кого цікавить, вибирайте, підписуйтеся, слідкуйте, давайте запити. Є різні автомобілі, є кони, ліфи, є дизельні автомобілі, тому кого цікавить, підписуйтеся, слідкуйте, запитуйте. Так, покажу вам цей автомобіль в максимально збереженому стані, без м'ятин, без царапин. Пробіг відповідає стану автомобіля. Хто бажає максимально новий автомобіль з мінімальним пробігом, з гарним запасом ходу, економія кожного дня, там 30 копійок, якщо у вас є нічний тариф, 50 копійок по звичному тарифу. Дуже класно, буде коштувати 1 кілометр. Класна витрата, дуже комфортно їздити, я вам скажу. Хто спробує користуватися електроавтомобілем, скажу вам, мабуть, не пересяде на інші автомобілі. Дуже зручно. Забуваєш про АЗС, не потрібно заїжджати заправлятися. Просто приїхав ввечері додому, поставив його на зарядку, прокинувся, прийшов, забрав автомобіль і далі поїхав. Тобто дуже зручно, комфортно. Звісно, є свої нюанси, свої плюси-мінуси, але скажу із свого досвіду, дуже зручно користуватися, коли є поряд зарядка. Особливо ті, хто проживає в будинках звичайних. Та я вам скажу, що навіть люди, хто має в багатоповерховому будинку електроавтомобіль, то знаходять шляхи, як зарядити автомобіль. Так, дивіться, покажу вам, гума в гарному стані, диски нові, тормозні. Все як завжди, електрики, диски знос взагалі немає. Так, гума також класна. По автомобілю все максимально класно, все оригінальне, лобове оригінальне, фарба оригінальна. Також покажу далі у відео про фарбу. Оригінальне, оригінальне, все скло оригінальне також, тут оригінальне. Так, перейду в салон, вам покажу. Такий швиденький огляд, темніє. Так, по карті взагалі все також супер. Сидіння не просажене. Ну, куди, мабуть, просаженим, якщо 10 тисяч кілометрів тільки. Дуже має сучасний класний вигляд. Екранчик, панельки, кермо. Скажу вам, дуже комфортно, проїхався. Так, зараз з іншої сторони покажу.
Так, також карта ідеальна, порожки ідеальні, сидіння все ідеально. Кермо також. От 10 тисяч кілометрів. Дуже подобається дизайн Peugeot. Вміють робити стильно, сучасно, динамічно. Приємні матеріали. Так, зараз позаду ще покажу. Такий зручний невеликий автомобіль для міста, але ергономічний. При цьому всьому дуже зручно і комфортно їздити по місту, між містами. Отакий класний вигляд має. Так, зараз вам ще покажу по багажничку. Так, такий має зручний багажник. Є резиночка щось поставити. Потім під низом є в нас також ніжка з тягачем, з додатковими рідинами в колеса. Так, давайте ще покажу по фарбі автомобіль. Як завжди, почну з водійської дверки. 93,5. Так, відразу проєм покажу 76,3, 91,1, 98,3, 98,3, 98,4, 85,8, 98,7, 87,5, 101, 77,5, 99. Так, і тут 100. Тобто весь в рідній фарбі. Тому кого цікавить автомобіль максимально з мінімальним пробігом, 10 тисяч кілометрів. Рік також, 22-й, експлуатація. Взагалі тут пару років, там півтора роки користувалися автомобілем. Є от зарядка від домашньої розетки і швидкісна CCS 2. Дуже швидко заряджається автомобіль. Тому на кожен день можна заряджатися звичайною розеткою. А якщо вам потрібно там з'їздити кудись далеко, вставили, за годинку автомобіль повністю зарядився і поїхали далі. В принципі, там проїхати там 500-600 кілометрів можна по дорозі з однією зарядкою. Заїхали, стали, поїли і поїхали далі. Дуже зручно. Скажу, що з свого досвіду ви навіть не встигнете поїсти повністю, автомобіль буде заряджений, поки там зарядочку зробите, поки вам приготують.
Тому класний варіант. Так, і ще раз, як завжди, наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua наш сайт. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі, Viber, Telegram, Instagram, YouTube. Переходьте, підписуйтесь, вибирайте зручний для вас канал. Також внизу під відео переходьте, будуть ці всі посилання також. Також в коментарях дублюємо. Тому, кого цікавить економія кожного дня, 30 копійок кілометр від нічного тарифу, 50 від звичайного тарифу. Ну, порівнюючи, звісно, з дизелем або бензином, всі знають, що там середня витрата по місту буде десь 3-10 гривень. То ви самі розумієте, яка різниця, яка економія. Тому всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку, телефонуйте, успіхів!